У центральній бібліотеці для дітей нагородили кращих читців творів Кобзаря під назвою «Тараса думки будуть жити віки». Як розповіла завідувачка закладу Олена Корнієнко, у конкурсі взяли участь вісімдесят сім відеоробіт, так як відбір проходив у режимі онлайн. Нагородження відбулося у трьох категоріях – шість-вісім, дев'ять-одинадцять та дванадцять-п'ятнадцять років. Усі переможці читали вірші українського генія, за що отримали грамоти та подарунки. Зазначу, це вперше від початку повномасштабного вторгнення відзначення відбулося офлайн.
Ми маємо нагоду нагородити переможців дипломами і вручити грамоти учасникам за участь в конкурсі, за креативний підхід, за авторську поезію. Дуже приємно, що сьогодні ми вручаємо дітям нагороди особисто в руки.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбить, і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той такий тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде на щасливий в тебе час і запустить пазурі печінки.
Дивись, де твої ягнята? Ох, бідні ягняточка, що чабан у них такий, вони ж питоньки хочуть.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало.
Борітеся, поборете, знає кожен з нас у кожному душі. Пам'ятаємо Тарас, сам справді за воля і святая воля. За гіркою правою буде тільки тяжка доля на оновленій землі. Ворога не буде, скільки літ минуло, ми знову не забули. Вибачте, мій предок, що розмовляв руснявою, не міняйте солов'їну на малу лукавою.